Всім привіт, друзі. Чи бувало ось таке, що у вас знайомий друг? От, каже, пішли в Карпати. Буде бабине літо в жовтні, буде класно. Точно сподобається. Потім каже, там трішки піднятись. 3 кілометри, каже. Буквально 20-30 хвилин. І от ви. І от ви. Як ви?
Чому ми просто не залишились вдома лежати в ліжку?
Раночко, це ми. Роман планує готувати каву. Тут Тетяна вже смажить
Перший млинець, як завжди.
млинці. Ого, перший млинець виглядає непогано, як на мене. Що у нас тут? Це у нас вже майже прокинувшися Кристина. З-під маски спостерігає за Telegram мемами. Меми. Оце одразу видно, людина в гори не просто так приїхала. За вікном.
Так, ну що, добрий день. Перший день, колбасненький такий трошки. Прогулюємося. Піднімаємося, власне, зараз до водоспаду Кізі Улоги. Ніби так. Погодка як вас все влаштовує?
Мене влаштовує все.
Вас влаштовує все.
Ну, Роман, звісно, трішки створює негативну атмосферу таку. Але саме погода.
А от який Роман створює її.
Такий, знаєш.
Якийсь не цей.
Ну да.
Виглядає як Карпати. Коли ти йдеш
Трішки що визнаєш?
Ну ти так знімаєш, ніби я завжди позаду йду.
Ні, я навмисно побіг вперед, витратив всі свої сили, щоби.
Так, Роман стане що там.
Є якісь коментарі на цей рахунок?
Дуже вже в красивому лісі, осінньому, сонце заходить, прохолодно, якщо чесно, трошки. І, відповідно, йдемо дуже сильно активно і чуєте, тиша. Я приїхала сюди, щоб послухати тишу, розслабитись. Але зі мною є два колеги, таких броманс. І сьогодні я вже почула про Наві популярних стрімерів на твічі, куча невідомих мені назв з аніме, про яких я дупля не ріжу, що це. І вони постійно йдуть за мною і бубнять.
Ті, хто не на трекінгах з однією ходять, типу, да?
Да. Вони ходять з однією через те, що А. З однією легше. Б. Вони носять намет не на палець, а на палку поставити.
Не про кіберспорт. Пахуй.
Покажи нам куди. Так.
Ви знаєте, а так ідеш, ідеш, запихуєшся вже трохи, очі на ногах, так дивишся, дивишся, куди ступати. І потім в якийсь момент такий оп, а там, коротше, отак. А там, коротше, отак. Ви отак дивитесь? Типу, блін, непогано.
Підйом безпосередньо вгору, в сонце просто в люте нереальне. Але дуже красиво. Дуже красиво. Тіньочки хмар прям видно. Тут Крістіна красиво теж. От і тут гори. Всюди гори, коротше. Класно.
Загальному, бо поки, звичайно, не дуже можливо видно, там буде ще трошечки зйомки. Але погодка просто поки ультра-ультра шикарна. Підемо подивимося, власне, на той водоспад.
Зараз будемо пити каву, чай і, можливо, навіть щось покрепше, плюс фігарити струп-вафлі.
Да, звісно.
Будем. Фух. Фух.
Ну, власне, той самий водоспад Кізі Улоги. Насправді нічого супер імбового, але доволі прикольно. Має свій вайбік, скажімо так. Десь мені здається, коли тут більше води, взагалі прям прикольно. Але в загальному прикольно, як прогулянка на один день доволі непоганенько. Подобається. От.
Такого то на привальчик. Вдягнулися як гурт Папня. Водоспад.
І будемо вертатись назад. Сьогодні такий лінивий деньочок трошки, але воно і правильно. Треба після дороги відпочити легенько. От. Поспати, бо дорога зайняла багато часу. От, по ночі також піднімалися. Тому більш такий легкий, скажімо так, день сьогодні прогуляночка. От, завтра вже план посерйозніше трохи. Буде більше кілометрів. Так. Хотів вам показати того Olsior, але його немає. Людину захопили навколишні краєвиди, навколишня осіння палітра оранжево-жовтих кольорів. Виглядає поки все дуже імбово. От.
Рука одна трекінгова палиця, на жаль, трішки прийшла в негідність на сьогодні. Подивимося, як буде далі. Ідемо за Тетяною, повертаємось додому. Черешня моя йде.
В принципі, да, на сьогодні, напевно, все. Вже завтра, надіюсь, буде більш хорошої погоди. От, десь, в принципі, більше щось можна буде вам показати. От, дивіться, Olsior, він людина-невидимка, десь доганяє. Все, всім пока.
Всім привіт! Сьогодні, поки наша команда пішла на Піп Іван, дай їй Бог удачі, я залишилась вартовим кемпу. Бачите, я тільки прокинулась. Подивіться, як тут гарно. Тут десь якийсь крук крукає. Да, я про тебе.
Так, ну що, день другий. Айфон зараз іде як GoPro-шка. Ми вже десь приблизно 10 ранку дійшли приблизно до тієї самої точки, де ми були вчора. Десь там той водоспад знаходиться, до якого ми прямуємо. Сонечко світить. Тетяна теж сонечко, очевидно. Роман, як завжди, відстає. Десь там. От. Ми сьогодні прямуємо от в цю туманну штуку. О! Роман, підкажіть, будь ласка, як вам буде відстаючим в нашій компанії?
Ідеально.
Ідеально?
Ніхто під вухо не пиздить.
Ага. Ну, втомився вже, да? Додому хочеш?
Блін. Ну я от просто думаю, що я міг би бути тут, а міг би приймати гру. От. А це б стиснути і кайфувати, да.
А це б, да. А на кому б зараз? Disruptor, Dazzle, Bane? Хто?
Ми зараз серед чого? Серед дерев, дивись. Ось вперед.
Тренд Протектор? Тренд Протектор.
І видно. І не видно.
<laughs>
Що за запитання, на кому я зараз зіграв?
А ти з шардом вже чи як?
А?
Ти з шардом вже?
Ну, звісно.
Ага.
Я зараз, як тебе йобну, то те застане.
А, понял. <laughs> От. Прям водоспадик такий. З бурулечками. Чоловік робить чоловічі справи. Бий, бий його сильніше. Ти вниз спускається і оце ось там вчора десь внизу ми сиділи.
Тут насправді, блін, на надувному ковіку.
Каже, пішли в жовтні в Карпати. Каже, бабине літо буде. Бабине літо тим часом виглядає десь приблизно ось так. І сніг фігарить. Nice.
Папа, папа!
Що кажеш?
Не фоткай мене.
Ну поспівай грецькою, блін.
Фоткай. Не шукай мене, бо я на морі, знаєш, де я є. Бо я на морі.
Так, друзі, ми ще не на вершині першої гори. Що, Роман, скажеш?
Добренько, крупником дивіться, зараз газета «Єті Хуєті» передає, ну, прямо з місця подій, погода клас, ходіть в гори. От, бажано, якщо ви дивитесь це відео і у вас виникла думка піти зі мною в гори, то ну, не пишіть мені. Але взагалі все кльово.
Взагалі непогано, так. Да.
Да. Ми все ще трайнем вийти, звичайно, на гору, на Менчул, та яка поряд нас. А далі вже подивимося, що і як, і чи буде в нас натхнення, бо насправді, ну, хотілося б щось побачити, хоча б трохи, але видно, на жаль, не дуже. Ні на що інше з Olsior я не розраховував, що буде якась хороша погода, тому і не сильно тільтанув.
Друзі, йшли в гори. Було важко, довго і холодно. Але піднялись наверх, зарядилися енергією і запашним ароматом від якоїсь кави. Роман, розкажи, що за кава, будь ласка.
25 Ростерс. Смачно смажем, смачно мелем, смачно п'єм. Бажано в такій погоді. В такій погоді це ще більше відчувається.
І на відміну від нас, мелять не хуйню.
Ну, трошечки за бабине літо.
За бабине літо. Що це таке? <laughs> Скільки ніг?
Бля, чувак.
8 ніби, да?
Ні, дивись, глянь ближче. Сука, воно як двостороннє. Olsior мене доганяє. Ну, але що, погодка була така собі. На Менчул ми, звичайно, вийшли. От, посиділи там, попили чайочку, кофе. Було, в принципі, все прикольно. Але, так як і в житті, ну що. Хоча це насправді є життя, лол. Ну, не можна бути до всього готовим. На жаль, трохи зарано, скажімо так, випав сніг. Ніхіра не видно. І ми вирішили, що типу сили ще були, холодно воно таке собі, але от іти далі, коли нічого не видно, ідея насправді не з найкращих, бо ніби ти вийшов на вершину, а там видно тільки її позначку, Olsior, який труситься, і все. Я вирішив, що ідейка не з найкращих, і лупим зараз назад вниз.
Тетяна, ваша оцінка маршруту даного?
Дуже прикольно, що змінюється постійно. То от улоговина, то там біля водоспаду ти йдеш, шумить, там знов впадина. Це цікаво. Але прямо геть-геть туди зверху, за мною не треба.
Треба.
Що ми сьогодні прийшли, розказуй.
Що ми сьогодні?
Да.
Хотілося б більше, але як Бог дав. Що, пішли тако по тому водоспадику, не знаєте, ви?
Та-та.
По правому. Обітнули отой кусок гори, який видно. І такий, блін, різких 300 вверх. Прям різких 300 вверх. І далі вже по хребетку зайшли не менше.
Можливо, хтось не помітив, що сьогодні Роман ходив в шортах, да? Але перед тим, як вийти в похід, Роман вранці трішечки уїбався ногою. Роман каже, що проблеми немає, використовує супер... Роман, розкажіть, будь ласка, як називається дане диво-засіб для лікування вашої ноги? Це що?
Блядь. Ну трохи тече.
Подивіться.
Тепер термухи закриваєш,
Так а вранці так і було.
шорти вдягаєш і попіздувала.
Я тако заліпив степлерами, <laughs> хотів сказати, і пішли, все.
Пластирем.
Пластирями. Ну а як, ми мали не йти, блядь, чи що? Тож все подерся, ну ми трохи глибше подерся, ніж мав би. Це не причина не йти.
Але, коротше, ми сиділи і там цей...
Черга, це вегетаріанський формат.
Нікому не кажіть, але це чай.
А не кава?
Да, це чай. Ну.
Це, ну...
Раз в рік можна і чай.
Отака. І вухо. Привіт! Привіт! Пішли, коротше, в магазик, да? От, а тут раптом виявляється, що тут, можливо, знімали Володаря Перснів. Друзі, всім доброго дня. Третій день. Ми залишили Романа Дабл Кріштіану Роналдо в кемпі, бо він трішки поранив ногу і треба принести йому ліки. Зараз будемо обирати в селі, які брати ліки. Світлі, темні чи нефільтровані, можливо. От. Плюс поповнимо запаси наших снеків на випадок, якщо завтра ще й підемо. От, ідемо разом з Тетяною вдвох. Крістіна відпочиває, доглядає Романа. От, і шукає предмети на планшеті. Види тут красиві всюди, але до найближчої аптеки з нефільтрованим приблизно 3,5 кілометри, тож все одно цікавий пішохідний день виходить.
Знаєте, друзі, останні 500 метрів залишаються. Це найбільш дальній мій похід за пивом в житті моєму. Загалом 14 кілометрів ми сьогодні ходили в магазин за пивом. І я от зрозумів, що, знаєте, є у людей різні мотиви і причини ходити в походи, в гори. Хтось ходить за видами, комусь подобається ноги собі поламати, хтось для здоров'я, хтось ще якимось причиною, хтось челенджі закриває. Я ходжу в гори пожрать смачно. Бо в горах, коли кудись піднімаєшся чи колись ходиш, от повірте мені, це зараз буде найсмачніше пиво в моєму житті, тому що я за ним ходив 15 кілометрів і зараз несу на собі 12-кілограмовий рюкзак, от, 7 кілометрів. Оце воно. Підписуйтесь на YouTube канал людей, які ходять в гори, щоб поїсти. Всім гарного дня. Доброго ранку, четвертий день. Сьогодні палата лазарету вийшла з нами на прогулянку, а Тетяна сьогодні червона шапочка. Роман, як ви прокоментуєте вашу травму і як вона повпливала на ваш перформанс під час цього походу?
Поки ніяк.
Поки ніяк.
Поки все нормально.
Але був ризик не взяти кепку сьогодні вранці.
Це мене лякало набагато більше, ніж подряпини.
Ага. Куди ми сьогодні йдемо?
Спочатку я би сказав, йдемо до шпиць.
Ага.
<clears throat> Там дивимося на обстановочку, що, куди і як, і далі вирішуємо.
Що там?
Саня, коли в Наві повертаєшся? Треба снайпера терміново гарного в команду.
Що, ти з камнем розмовляєш?
Як з камнем? Це чемпіон мажора.
Коротше, дивіться, скажу, що не знаю, як всю погоду йти, але якщо ви не experience, не йдіть. От. Але літом 100% варто сюди прийти.
Ну тут просто така от, да, погодка трішки там така тривожна.
Да. Якщо ви були в загальному на Чорногорі літом, на всій Чорногорі, були там Петрос, Говерла і так далі, це класно. Але я теж там був мільйон разів на Говерлі більше 15 разів. І зараз Чорногора з цієї сторони капець як шикарно виглядає. Зовсім по-іншому і дуже подобається.
І води багато, водоспадиків всяких, да? Ми прям скільки ми вже 3 чи 4 сьогодні пройшли?
Ну, три, де можна прям набрати води easy.
Just man doing man things. Що ти робиш?
Я хочу нагадати, що треба під цим відео поставити лайк і залишити коментар. От, і тоді Роман буде частіше нас водити в гори і викладати такі класні відоси. Тож лайк поставте прямо під відео ось тут. От, а в коментарях напишіть, от, в чому ви думаєте по життю все ж таки Роман трішечки неправий. Бо його всі завжди тільки хвалять, кажуть, Роман, ти такий класний, такий класний. А от ви в коментарях напишіть, де Роман інколи буває все ж таки трішки неправий. Все, поїхали далі. Ну.
Хочеш побачити, як виглядає карпатський фак?
Як?
Он так.
Нічого собі.
Зараз іду вже! Дай познімаю влога тобі, блядь! Не кричи на мене! Я твій оператор, я по деревах іду, блядь, заради тебе! Заради блога твого! Не кричи! Блядь, майже в дерево впав. Отак от дивіться, бачите? Раз.
Оп! Легесенька вершина, навіть не спотіли. Піт замерз просто.
І соплі замерз.
Шпиці! Яка висота, Роман?
1863 метри.
А яке задоволення!
А 1864. В таку погоду підніматись, то хуй 1 метр мінімум.
Ха-ха-ха! Це правда, це правда.
Пропозиція бахнуть бистренько піртусінчика і вниз на кофе.
За бабине літо.
Літо.
За бабине літо. Як воно, Роман?
Смачно!
А?
Підйом насправді прикольний. А спуск, ну така мерзка гніда, я би назвав його. От неприємно. Їдеш по сніжку, сніжок трошки підіграв ситуацію. Його випало скільки? Пів сантиметра, а діл він наробив ой-ой-ой-ой-ой.
Так, друзі, тільки що спустилися зі шпиць. Загалом 12,5 кілометрів, 800 метрів підйому загального у нас було сьогодні. От, мені трішки менш сподобалось, напевно, ніж на Менчулі, тому що спуск не такий прикольний, камінчики були, але загалом похід вийшов просто нереальний у нас.
Не знаю, типу, ну, спуск їбаний, але спуск завжди їбаний, чесно кажучи. А підйом був прикольний. Типу, мені дуже сподобалися ділянки, по яким ми йшли. Спочатку був лісочок невеличкий, потім була відкрита ділянка, де красиво було видно навколо всякі пейзажі, а потім був ліс, який просто, ну він як якийсь магічний, коротше, він весь такий в каміннях, поросших мхом, коротше, мені дуже там сподобалось.
Як завжди, погода в горах все вирішує. Якби не було такого туману, дощу, спочатку снігу, а потім дощу і, відповідно, болота, то було б взагалі топ. Але загалом все краще, ніж на роботі, тому немає скарг, плюсик, 5 зірочок, найкращі коменти.
Роман, ти у нас з бойовим пораненням.
Роману Роналду, розказуйте, будь ласка, як тобі?
Якщо коротко, то мало. Зайшла нова точка. Всім рекомендую сюди з'їздити.
Як називається?
Гаджина. Білий слон, Гаджина.
Білий слон. Угу.
Всім, хто лишить коментар, буде якесь благословіння. От всім, хто лишить коментар, я не відправлю ці брудні шкарпетки, в яких він змусив мене зараз сидіти, щоб записати це відео.
Автентичність!
Та, якби дуже шкода, що iPhone класний, але не передає запах. От, та ні, всім, хто дивився це відео, дуже дякую. Всім, хто лишає лайки, теж дуже дякую. Всім людям, які змонтували це відео, теж дякую. І зняли це відео, теж дякую.
Записуйтесь на походи до Романа, 100 тисяч гривень мінімальна інвестиція.